Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликів. Сьогодні у нас вже одинадцяте вересня. Дякую вам всім за підписки, хто підписався. Ми перейшли з вами вже двадцятитисячний рубіж і двигаємося вперед і тільки вперед. Дуже вдячний вам від чистого серця. Дякую вам всім, хто підписався, хто не залишається осторонь, кому цікаво шестирамочне бджільництво. Сьогодні у нас пасмурно, але більш-менш тепліше по зрів-, по порівнянню з вчорашнім ранком. Вчора було тільки плюс чотири, сьогодні плюс шістнадцять. Бачите, які перепади. Але сьогодні хочу пересадити один із вуликів, в якому, е, був, е, він служив мені нуклеусом, де облітувалися матки. Але останню матку я залишаю, вона нарощує силу сім'ї, додаю їм ще корпус на двісті тридцять. Звісно, трошки ж я його підсилюю, дві-три рамки десь з розплоду видергую у іншій сім'ях, відводках. У мене сімей нема, одні відводки, тому що в мене старше матки, аніж червень місяць, кінець, кінець червня місяця в мене немає на пасіці ні на одному з точків. Так що в мене і нема сімей, не було вже сімей, так скажемо. Залишились одні відводки. Ну і зараз подивимось з вами, я хочу його розібрати, переставити сто сорок п'ятий корпус наверх, тому що я вже використовував, ем, е, випробував, що сто сорок п'ятий внизу, казали, та це золоте дно, ти що, це хорошо. Нічого я не розумію. сто сорок п'ятий піде потім весною, коли вже потепліє. От тоді сто сорок п'ятий, да, тому що мені треба нарощувати буде, щоб не тільки в гнізді двісті тридцятому був розплід, але й в сто сорок п'ятому, коли я продаю пакет, п'ять або чотири рамки. У мене одна або дві залишається, і треба, щоб у мене розплід був у магазинному корпусі. От тоді далі старт іде теж краще, матка молода і швидко нарощується, і можна іще продати, і ще, а якщо у вас є запасні матки, то швидко стартуємо. Можна зібрати з різних сімей. Ну, давайте з вами подивимось. Знімемо зараз, розберемо, одягну маску, тому що ранок, самі розумієте, хто з бджолами працює, зранку не дуже комфортно до бджіл лізти, особливо коли у природі немає нічого. Я їм ставив кормушку, я показував вам отаку, я зробив на швидкоруч. Бачите, отаку розділив. Вона йде на п'ятирамочні, але я бистренько зробив, по дві літри влазе, така краса. Ну що ви, мої хороші, подивимось, наїлися ви чи ні. Отака сила сім'ї. Я думаю, що вам видно, може чуть-чуть ближче. Трошки ближче. Зараз зніму двісті тридцятий корпус. А ну, дівчата, вони завжди у мене послухаються мене. Але ж погода вони з легких корпусів. Не надо, заспокійтесь. Якщо вам видно, нижній корпус теж повністю з бджолою. Заразом я їм поміняю новеньке дно. Тільки зняв там із відводка. Ну, не дуже вони дружелюбні, але що поробиш? Треба працювати. Дівчата, тихо. Будемо працювати з ними. Зараз поміняю містами, тому що я не знаю, що в верхньому корпусі, що в нижньому корпусі. Серветки, мабуть, вже відпрацювали. Бачите, вони їх вигризають. Ми їм допоможемо. Знімемо вже. Кліщів я не бачу. Серветки викидаємо. Вони Я потім підберу, щоб зараз не возитися. Вони своє відпрацювали, але осінь вони вже, думаю, що вам видно добре, дивіться, вони плотно сидять. Всі улочки, всі улочки повні, сидять, обсижують дуже добре. І зараз я обережно їх підніму, зніму, поставлю інше дно, поставимо туди двісті тридцятий корпус. Може, заглянемо пару, пару рамок. Отак, двісті тридцятий корпус став. Я не знаю, є в них ще там розплід чи нема, але по вазі відчуваю, що мед є там. Ну, заглянемо одну-дві рамочки з вами, щоб для чого ж ми його і відкривали, правильно? Подивимося. Розплоду, може, вже й нема. Залили вони. Бачите, я їх підгодовував. Зараз цю рамочку тут не видно розплоду. Нічого. По-моєму, тут дві чи три рамки я давав розплодні, але це вже пройшов місяць. Вже, мабуть, розплід трошки є розплоду відкритого тут. Бджоли є. Зараз глянемо, що інше. Вверху стояв, тепло було. Невже матка вже не сіє? Все ж може бути, правильно? Але ми заглянемо в сто сорок п'ятий. Ні, тут ото відкритий розплід є. І тут. Бачите, ось. Є відкритий розплід і на наступній рамці є, але вже витягувати не буду. Я вважаю, що медку в них достатньо. Ця рамка з медом повністю повномедна.
А ці вже починають підливати. Значить що, матка є, матка працює. В даний час одинадцяте вересня, вона вже і не повинна дуже багато насівати. Але трошки вона насіває, насіває, тому що молоді бджоли потрібні не тільки там потрібні комусь, вони потрібні для матки. Так, знімаємо. Магазин знімаємо повний. Повний магазин. Друзі, ну бачимо, що бджоли дуже добре обсіжена. Це був корпус основний, той уже я поставив. І заглянемо потихеньку в цей корпус, якщо вдасться, тому що, тому що вони забудували дуже щільно. Якщо вдасться витягнути, зараз подивимось з вами, що в цьому корпусі є. Але бачу, вони так все забудували, що, мабуть, і не витягнеш і рамку. Отакі у мене, бачите, нуклеуси, які я їх потім роблю ехаса. Роблю з них відводки. Ну, не викидувати же вони їх мені. Ага, отак рамочка вроді дається. Зараз попробуємо. Подивимось. Ага, вони, бачите, як гніздо було, так вони і залишилися. Наверх тільки чуть-чуть матки. О, дивіться. І ось і матку заразом побачили. Це ось мої виведені матки. Дивіться, яка гарненька, і ще й не худа, не дуже й схудла. Ось, бачите вона. Я думаю, що ви бачите.
Не будемо їй заважати. Засів, бачите, який плотний, це вже виходить, і вона по новій засіває. Ну, я задоволений. Раз, два, три, чотири. І ще на чотирьох рамках. Розплід це дві трьохсоті. Ну, матку убираємо так, залишати на цій рамки матку ніколи не можна, тому що не знаємо, як там ми можемо повредити. І тепер я знову поставлю, друзі, оце вам відповідь на те, що треба, не треба е, обробляти щавелька плюс гліцерин. В попередньому відео я показав, люди багато, багато бджолярів відписуються і в лічку пишуть, що використовують теж гліцерин плюс щавелька. І у них гарно теж виходить. Не дуже гарно от осінню без диму, я згоден, тому що осінню вже бджоли не так ведуть себе, як влітку. Влітку багато ж молодої бджоли, і вони менш агресивні. А осінь вони зараз і агресують із-за того, що ми ліземо до їх у гнізда. Ну, я їм ще залишу кормушку, дам їм. Ви бачили, що наверху у них корму достатньо, більш ніж достатньо, і вони не потребують. А сюди ще пару раз дам корму. Ви бачили, що це із-за того, що я підняв, із-за того, що там розпліт у, внизу. І ці рамки не дуже залиті кормом, і вони із-за цього можуть не дуже взимку їм достатньо буде кормів, тому що розплід вийде, а вони не зальють. Хоча вони можуть підняти той корм, я впевнений, що вони його піднімуть, але поки на рамках багато розплоду, вони не будуть піднімати. А я їм буду давати потрошки. Сила сім'ї іще збільшиться, бачили на чотирьох, по-моєму, рамках і там ще на трьох сотих залишилося. Ну, будемо рахувати, що три рамки сто сорок п'ятих розплоду будуть повні. Це теж бджілки ніде взяти. Отак я хотів вам показати, що ніякий кліщ не заїдає сім'ї, тому що Тому що я обробляю вчасно їх завжди, нікому я не довіряю, ніяким пластинам, нічого. Оце ще зніму відео, що я взяв ті пластини на мурашиній кислоті і подивлюся, буде сипатися в мене кліщ чи не буде. Але ви загалом бачите, які сім'ї йдуть взимку. Е, якщо я струсить із сто сорок п'ятого корпусу, вони не вміщаються в мене у той двісті тридцятий корпус, тому що бджоли дуже багато. Перезимувати повинні добре. Болячок я ніяких не замічаю. Даю я з сиропом різні і лаванду, і м'яту, і чабрець даю. Знайшов поле чабрець садовий, він пряний такий, високий на кустах. Якщо вийде, я ві... коротеньке там відео, я був на полі і засняв. Квітує, я і не знав. Знав, що там щось посадили, але ні, їздив, ніколи було. А це з донькою їхали. Думаємо, давай, а ну, кажу, давай заїдемо, подивимося. А він квітує, але вже були вечірній час, вже бджіл не видно було. Да нікого не було видно. Так що так я вам хотів розповісти, як я готую сім'ї, які сім'ї в мене йдуть взимку і що потрібно їм робити, щоб вони були такі. Якщо немає у вас взятків, підгодовуйте і не тільки підгодовуйте е, сиропом там, отоси, або цим, а за млинці теж не забувайте. Пилок пилком, а медопергові млинці дуже е, е, гарно діють на сім'ї. Вони їх беруть з задоволенням. Дрожжі, матку гонять, червить. Бачите, молоді матки як червлять. Це матка вже серпнева. І отака сила сім'ї у них. Ну, звісно, я чуть-чуть допоміг, але от на сто сорок п'ятий корпус він був такий набитий бджолою, ще багато піднялося і в корпус. Так що дякую, що ви зі мною. Миру вам, добра, а головне вам здоров'я. Bye-bye.